Фрагмент.
Дроти, оце буде вилучатися. Це
Що Мосберг є, і Кремль. Так, дома.
Ні, він зберігається в ліжку. Він піде на дозвіл, ні.
Може, щитки якраз забрали.
Він піде, ні, Саш.
Так, я його чистив.
Він піде на дозвільну систему, хай дозвільну.
Це до Мосберга. Я ж кажу, вона до телефону.
М? М? Угу.
Йому вже 100 років. Я ж говорю,
А може піти перекурити?
хай вони роблять.
Але в принципі дивіться, то.
Шерман. Ну.
Ігор Андрійович.
Ну що там?
63, що граната є 263.
Що це?
Ну, це все одне й те саме, як скаже адвокат.
Це одне і то саме.
Жетон. Зарядні пристрої з мобільними телефонами. Ще один. Там щось навіть є.
На вулиці Чумацькій о 3:15 пролунав перший вибух, на вулиці Руській о 3:23 пролунав другий вибух. Зрозуміло, що українців не здивуєш зараз вибухами, але питання в тому, що коли вранці прибула слідча оперативна група, звісно, почали працювати, побачили, що ці вибухи були приведені саме різними способами, але зухвалість їх вражає в тому, що саме По вулиці Чумацькій було встановлено розтяжку, що привела в дію гранату F1. Вибуховий пристрій, який був встановлений на автомобіль Porsche Cayenne на вулиці Руській, був приведений в дію саморобним вибуховим пристроєм з таймером, так само шляхом підриву гранати F1. Слідчі оперативники відразу почали працювати по розкриттю даного злочину, даних злочинів і встановленню свідків очевидців. 12 грудня потерпілому на телефон почали надходити погрози з вимогою 85 тисяч доларів. Якщо ці кошти не були б надані вимагачам, вимагачі погрожували фізичною розправою і продовженням даних підривів. Оперативники зібрали слідчими достатньо доказів для того, щоб встановити, затримати і оголосити підозру особам, які підозрюються в скоєнні даних злочинів. Це мешканці міста Тернополя, організатор даних вибухів – це громадянин 60-го року народження, його помічник – це громадянин 1974 року народження, так само тернополянин.
Завдяки плідній співпраці правоохоронних органів цей злочин було розкрито фактично впродовж місяця. На сьогодні ми маємо основного фігуранта та його спільника. Він ще був затриманий на минулому тижні. Минулого тижня також йому було повідомлено про підозру. Повідомлення про підозру здійснено за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 4 189. Мова йде про вимагання, поєднане з погрозою вбивства, вчиненого в умовах воєнного стану. Це частина 2 статті 194. Це мова йде про пошкодження чужого майна шляхом вибуху. І частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Ну, найважчий злочин, найважча санкція з статті передбачає максимальне покарання в даному випадку від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Чому вийшли на брифінг тільки сьогодні? Тому що сьогодні було повідомлено про підозру іншому спільнику, який в змові з основним фігурантом вчиняли дані злочини. Сьогодні також здійснюємо повідомлення про підозру наразі за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України і до суду скеровано клопотання про обрання йому запобіжного заходу. Основному фігуранту на минулому тижні було за клопотанням слідчих, погоджених з прокурорами, обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою безальтернативно, тобто без можливості внесення застави.